Усім привіт! Мене звати Євгенія Груленко, я онлайн-логопед для дорослих та тренерка мовлення. Вітаю вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні відео про те, що є в мене в телефоні корисного, того, що я використовую для роботи і взагалі для полегшення комунікації з клієнтами, ведення свого блогу і ведення сторінки в Інстаграм, а також каналу на YouTube. Тож, давайте розберемо, які застосунки я використовую, що мені подобається і взагалі як це віддзеркалюється на моєму житті. Я обожнюю дивитися такі відео, тому що завжди знаходиш щось корисне у них для себе. Тож давайте не зволікати і поїхали досліджувати застосунки у моєму телефоні. Одним із найважливіших додатків у моєму телефоні є Notion. В ньому зберігається інформація про всіх моїх учнів, з якими я працювала, планую працювати, веду співпрацю. Там розроблені індивідуальні програми супроводу для кожного учня. У цих програмах індивідуального супроводу містяться додаткові дані для того, щоб ефективно проводити заняття, а також закріплювати вправи на домашнє завдання. Там безліч корисної інформації для мене, як для людини, яка веде оцю всю величезну базу даних про своїх учнів, про їх успіхи, про матеріали. Також там є ціле поле стосовно того, які відео треба зняти на YouTube, які вже готові до монтажу, які монтуються, які вже зняті, для того, щоб не дублювати те, що вже було на каналі. Також там є купа ідей, конспекти моїх книг, які я прочитала, або подкастів, які послухала, також інсайти, корисні ідеї. Часом я навіть пишу там пости. Проте <laughs> це універсальна програма для мене, тому що, перше, план індивідуального логопедичного супроводу можна постійно не переписувати, а вдосконалювати під кожного учня. Це величезна перевага. Також мені подобається там можливість доступу і на персональному комп'ютері, і на телефоні, і на планшеті. Це надзвичайно зручно. А також мені подобається те, що я завжди можу перейти на сторінку свого учня, написати йому швидко нагадування про заняття, тому що е, також е, оця комунікація з учнями зберігається в Notion завдяки крутій навігації. Прямо якийсь амбасадор Notion вийшло, але це дійсно є так. Звісно, я не зраджую Google календарю. Чому? Тому що для мене це найуніверсальніша штука, я не знаю, як працюєте ви, але Notion У мене з оцим його новим календарем не так вдало синхронізується, як Google календар. Можливо, треба перейти і якось щось пофіксити, я не знаю. Проте переваги Google календаря в тому, що він мені єдиний не шле нагадування на електронну пошту, це безумовно перевага. Він мені при тому всьому нагадує в телефоні про справи, які в мене мають бути заплановані. Також цікаво, що я планую не лише робочі справи, але і фітнес, відпочинок, дозвілля. Усі ці справи я вношу в Google календар, і чудово, коли ми зустрічаємося з подругами, наприклад, під час перегляду чергової вистави у театрі Франка. Ми створюємо таку подію на трьох і надсилаємо нагадування через пошту, і ця подія синхронізується, тобто всі в курсі, що завтра похід у театр. Хоча я забула, коли наступний похід в театр, мені здається, в квітні. Тож, такі справи дуже зручно вести в Google календарі, і було б незручно, якби у мене всі справи були у календарі від Notion, а мої особисті справи в Google календарі. Тому ці процеси розмежовані в мене. Також перевагою Google календаря для мене є можливість створити посилання на Zoom, і воно буде постійно зберігатися. Основна перевага Google календаря в тому, що я ставлю заняття в один і той самий день, і він повторюється щотижня, і це надзвичайно зручно. Тобто ми з учнями умовно зустрічаємось в понеділок і у середу о тринадцятій, і є у мене постійне посилання на Zoom, і відповідно я прям не морочусь жодного разу, я завжди знаю, що цей учень у мене на таку-то годину кожного тижня. Надзвичайно зручно. Інші е, заняття я ставлю відповідно до стабільних якихось, які є в мене в календарі. Це надзвичайна перевага, але з іншого боку і недолік, тому що я постійно прив'язуюсь до якогось певного часу, і мені складно кардинально змінювати тиждень, тому що потім доводиться переносити заняття з одного часу на інший. Я таке не дуже люблю, але м- я розумію, що для мене надзвичайно виправдано ставити заняття в один і той самий час, адже я економлю час на тому, щоб спланувати наступний тиждень. Тобто я завжди знаю, коли у мене заняття, а вже вільним часом потім розпоряджаюсь. Тож це незамінна штука.
Звичайно ж, в мене є застосунок Zoom, тому що там найкрутіше мені працювати з учнями. Є можливість записати екран, є можливість продемонструвати на робочому столі відео або е, фото органів артикуляції, способів дихання. Це надзвичайно зручно. Плюс це постійне посилання, за яким учні заходять і виходять із заняття. Це незамінна річ. Я нікого не чекаю, всі підключаються вчасно, ритмічно і дуже зручно. Інколи мені доводиться проводити заняття з телефону, тому також можу в будь-який час це зробити якісно, підключаю мікрофон, прекрасна камера і світло вдале, все працює чудово. Тож, ми вже поговорили про три найважливіших програми для мене, як для логопеда, як для підприємця, як для людини, яка планує розвиток особистого бренду у соцмережах. Тепер повернемося до тих додатків, які я застосовую як людина, яка веде свій блог. Це, звичайно, цей застосунок від YouTube, YouTube Studio, там я дивлюся аналітику про попереднє відео, переглядаю результативність роботи минулого тижня, відповідаю на коментарі, дивлюся рейтинг переглядів, спостерігаю за зростанням кількості підписників на каналі. До речі, нагадую, якщо ви дивитеся моє відео без підписки, підпишіться, будь ласка, це надзвичайно приємно. Ставте свої реакції, давайте зворотній зв'язок, це надзвичайно корисно. Так, ось такі штуки я роблю в цьому додатку. Це дуже зручно, якщо ти працюєш з телефону. Зазвичай у мене є невеличка перерва по обіді, яку я реалізовую саме з метою відповіді на коментарі в YouTube. І останнім, але не менш важливим додатком я б сказала, що є ві ен. Раніше я лише в ньому і монтувала усі відео. Зараз це невеличкий монтаж для сторіс, тому що монтаж відео на YouTube і монтаж відео в Instagram я передала своїй помічниці. І цьому надзвичайно рада. Я думаю, ви спостерігаєте за тим, як зростає якість моїх відео. Це все монтаж у ві ен. Мій монтаж зараз більш лайтовий для повсякденних сторіс. Проте і це я намагаюся делегувати в майбутньому для того, щоб звільнити час для своєї професійної діяльності. А ось такі додаткові побічні завдання делегувати. Сподіваюся, що це стане моїм досягненням цього року. Я до цього невпинно йду і продовжую працювати. Тож це основні додатки, застосунки з мого телефону, які я використовую щоденно. Якщо у вас є якісь класні додатки, поділіться ними внизу.
І я наголошу на ще одному крутому застосунку, який називається Water Llama. Мені він надзвичайно подобається і допомагає регулювати кількість випитої рідини. Мені відомо, що це український застосунок, на жаль, це не реклама, але мені дуже приємно розказати про здобутки українських розробників. Це дуже зручний додаток, в якому ти вибираєш персонажа і наповнюєш його різною рідиною, яку вживаєш протягом дня. Застосунок використовує ваші вихідні дані для того, щоб оцінити, скільки води вам необхідно випивати, постійно нагадує вам про воду класними цитатами про те, що робить вода і як вона позитивно впливає на ваш стан. Мені надзвичайно приємно це робити. Круто, що я також з годинника можу додати кількість рідини, яку я випила, і це дуже приємно. Там є прикольні челенджі, але мене більше приваблює ось саме це постійне нагадування не забути випити рідини. А як ви пам'ятаєте, рідина надзвичайно корисна для наших голосових складок, артикуляційного апарату і організму в цілому. Тож, сподіваюсь, це відео було для вас корисним, ви знайшли якісь прикольні застосунки для себе. Буду вдячна, якщо поділитесь своїми в коментарях, і зустрінемось у наступних відео. До нових зустрічей! Па-па-па-па!